Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні у нас у гостях Надія Мельник, керівниця молодіжного центру «Квадрат». Вітаю вас.
Доброго дня, Вікторія.
Вінницький молодіжний центр «Квадрат» – це середовище креативних, цікавих і прогресивних молодих людей. Так про це пишуть в інтернеті, але з цими словами неможливо не погодитися. І «Квадрат» – це дійсно про людей, про творчих людей, які люблять працювати, які не бояться показувати себе. Розкажіть, як зараз працює «Квадрат», скільки у вас є відділів і хто чим займається?
Так, не можу не погодитись з цим, це насправді так і є. В нашому молодіжному центрі є три відділи. Відділ організації заходів та неформальної освіти, відділ проектного менеджменту та комунікацій, а також відділ національно-патріотичного виховання. Відділ організації заходів та неформальної освіти займається в основному як психологічною підтримкою, арт-терапевтичними заняттями, тренінгами різних напрямків. Також є медіаграмотність, тренінги сценічного мовлення, є в нас гра кешфлоу для того, щоб навчитися правильно управляти фінансами. Також різні екологічні ініціативи, мовні курси, а також організація дозвілля та молоді. Це можуть бути як стендапи, кіновечори, а також квартирники, які приурочені до якихось свят. Відділ національно-патріотичного виховання організовує фотовиставки, міжобласні конкурси, де ми стараємося об'єднувати не лише місто Вінницю, а також всі навчальні заклади, які знаходяться в нас в Вінницькій області. Також організовує перегляди кінофільмів тематичних. І не забуваємо зазвичай приурочувати пости під дати, важливі для України, важливі для Вінницької області. Також відділ проектного менеджменту та комунікації займається написанням грантових заявок, займається пошуком для самореалізації як нашої молоді, це обміни, також навчання, і ми завжди стараємося підтримувати нашу команду, тому знаходимо можливість для відпочинку. Таким чином, у нас вже в минулому місяці двоє наших колег відвідали ретрит в Карпатах, де вони відпочивали, вчилися чомусь новому, по тижням вони відпочивали. Отак.
Тобто молода людина, яка приходить до «Квадрату», вона, в принципі, зможе знайти собі чим зайнятися. Це різні напрямки, це і екологічні проекти, і щось з психологією пов'язано, і просто ігри, в яких вона зможе провести своє дозвілля.
Так, звичайно. Тобто кожен, я думаю, що абсолютно кожен може знайти для себе захід, який йому до душі в нашому молодіжному центрі.
Якщо переходити до ваших заходів, от нещодавно фотомарафон, який вже відбувся в квадраті, але про нього неможливо не згадати, це день, який змінив моє життя. Розкажіть, що це за фотомарафон, коли ви це взагалі придумали і яка його основна мета?
Цей фотомарафон був приурочений до другої річниці повномасштабного вторгнення, організований відділом національно-патріотичного виховання молодіжного центру. Ми придумали його, думали над ним вже після Нового року, а за місяць до дати ми розіслали листи на навчальні заклади області. В фотопроекті взяли участь 15 територіальних громад, також місто Вінниця. Було надіслано десь 236 фото, з яких ми відібрали 18, роздрукували і, відповідно, з них зробили цю фотовиставку. День, який змінив моє життя, чому саме так? Тому що роботи, які були надруковані, безпосередньо стосувалися кожного, хто дуже сильно переживає, пережив саме ці 2 роки. Багато людей брали участь внутрішньо переміщених, яких, на жаль, вже немає своїх будинків, їм вже немає куди повертатися, і кожне фото – це переживання, біль. І я думаю, що там навіть не потрібно пояснювати, адже коли ти дивишся на це фото, ти вже все розумієш. Ми відкрили виставку 24 лютого, саме в цей день, запросили кожного автора фото, кожен розповідав про свою історію, чому саме це фото, розповідали, пояснювали, розказували, плакали, тобто це було дуже душевно, емоційно, адже кожне фото несло собі величезний сенс саме цих 2 років, які ми пережили разом.
Що далі було з виставкою, скільки вона була в квадраті і куди вона відправилась далі?
Виставка в квадраті була тиждень, надалі вона перемістилася в хол Вінницької міської ради, а від завтра вона вже буде в Центрі адміністративних послуг на Вишенька.
А скажіть, окрім того, що люди надсилали фотографії, це в соцмережах було, правильно?
Так.
Окрім того, квадрат ще й долучився до виставки, і ви зробили таку фотосесію. Розкажіть про це, взагалі, як виникла така ідея і де саме була ця фотосесія? Вона також дуже чутлива і дуже патріотична.
Наш молодіжний центр, він бачив саме оці фото, на жаль, в зруйнованому будинку офіцерів.
І уособлення теж це як Україна і Янгол. Ми собі придумали таку ідею і хотіли її втілити, і нам це вдалося. Насправді тоді був такий день, що це був і дощ, і мороз, і вітер. І в будинку офіцерів воно насправді відчувалося дуже моторошно, але ми мали показати світу, що ми зараз живемо в таких умовах, в яких умовах зростають наші діти, і нам у фото це вдалося.
І саме ці фото торкнулися душі кожної людини, тому що там дійсно показано все, як було, і ще й будинок офіцерів для вінничан також має особливе місце в серці. Ще один фотомарафон, флешмоб «Я маю в серці». Розкажіть про такий флешмоб і чи він ще діє, хто до нього може долучитися, і як довго вже почався цей флешмоб, скільки він вже діє?
Так, ще один міжобласний флешмоб – це «Я маю в серці те, що не вмирає». Започаткували його теж ми. Наш звукорежисер Микола Комісаренко читав вірші саме вінницьких поетів або тих поетів, які проживали свій час у Вінниці. Сьогодні це вже буде шостий тиждень марафону, це вже шосте відео. До нього може долучитися будь-хто, публікуючи в себе в соцмережах відео, читання віршів, це можливо заспівати, можливо розповісти щось. І просто позначити хештегом «Я маю в серці». Відповідно, ми бачимо в себе на сторінці і поширюємо таким чином відео наших учасників в себе на сторінках.
Чи багато молоді вже прийняли участь в цьому флешмобі?
В основному це училища, інститути, технікуми, які долучаються спільно, тому, певно, десь 6 навчальних закладів вже долучились до нашого флешмобу.
Такий ще один великий проект, програма «Мріємо та діємо». Як саме зараз реалізовується ця програма, коли вона почала працювати? Скільки є напрямків, взагалі ось такі деталі про програму «Мріємо та діємо»?
Так, насправді це дуже великий проект, напевно, це перший проект для молодіжного центру, який буде тривати рік. Тобто почався він в січні цього року і закінчиться в кінці грудня. Ось. «Мріємо та діємо» – це спільний проект громадської організації «Молодь 3.0», але фактично виконавцями цього проекту є молодіжний центр «Квадрат». Він впроваджений за фінансової підтримки Агентства США та міжнародного розвитку USAID і виконується IREX. Тож, згідно проекту, ми маємо такі напрямки. Це психосоціальна підтримка в молодіжному центрі, це серії арт-терапевтичних занять, майстер-класів, це кола самодопомоги, а також тренінг інформовані про травму. Також це кар'єрне Консультування, пошук роботи та профорієнтації. Сюди ми відносимо серію майстер-класів з 3D-моделювання, які проводяться в нашому молодіжному центрі 2 рази на тиждень, тренінг створення свого першого резюме, курси SMM та ярмарка вакансій. Ось. Третій напрямок – це медіаграмотність, кібергігієна та протидія кібербулінгу. Це гурток з медіаграмотності та інформаційна безпека. Інформаційно-просвітницькі онлайн-зустрічі, які значно розширюють коло учасників, тому що можуть доєднатись будь-хто, не обов'язково приходити до молодіжного центру, а також медіаквізи та кіновечори. І останній напрямок – це просування толерантності, поваги до різноманіття та розбудови соціальної згуртованості. Сюди ми відносимо квест різноманіття, він вже в нас проходив. Це збирається молодь і проходить по визначним місцях Вінниці. Заодно вони дихають свіжим повітрям і гарно проводять час. Далі плануються курси жестової мови, а також курси асистентів дитини, вчителів, соціальних працівників та здобувачів освіти. Заходи з цього проекту – це близько 30 заходів на місяць. Ось, а далі вже буде тепліше, тому заходи трошки збільшаться. І ми будемо проводити спільно вже 270 заходів до кінця грудня.
Тобто досить великий проект і також досить велике різноманіття різних заходів. Кожна молода людина зможе знайти те, що їй дійсно до вподоби.
Так, наш дайджест тепер займає вже 3 сторінки. <laughs> Як би це не звучало, тому я ж кажу, що кожен, абсолютно кожен, маючи бажання, просто може доєднатися, просто може відвідати те, що йому до душі, і, можливо, один з цих заходів в майбутньому змінить його життя.
А для молодих людей, які планують використати молодіжний центр як просто приміщення, прийти і провести свій захід, тепер все складніше знайти вільні годинки, тому що і потрібно планувати заздалегідь за декілька тижнів навіть.
Так, насправді так і є, десь приблизно бронювання тепер у нас займає десь, за 3 тижні хоча б потрібно забронювати своє місце для того, щоб провести свій захід у нас.
Чи доєднуються зараз до ваших заходів внутрішньо переміщені особи, чи організовуєте заходи на їх підтримку? Тому, хоча, в принципі, ми почули вже перелік і програми «Мріємо та діємо», і те, що ви розказували про напрямки відділів ваших, є різні заходи із психологами, а чи долучаються до них зараз внутрішньо переміщені особи? Чи вже, можливо, від початку повномасштабної війни пройшло більше 2 років, чи вже стало їх менше?
Ні, я хочу сказати, що за цей час повномасштабного вторгнення нам навіть вдалося Потрібно було змінити форму реєстрації наших учасників, тобто у нас з'явилася графа, де ви проживали до повномасштабного вторгнення, для того, щоб ми могли для себе фіксувати, скільки в нас внутрішньопереміщених осіб приходить на наші заходи. Хочу сказати, що ми навіть в своїй команді маємо людей, які приїхали з окупації або з зони активних бойових дій. Ось. І займаємося насправді психологічним здоров'ям, ментальним здоров'ям молоді. До прикладу, наш заклад у 2023 році організував таких 142 заходи, де ми об'єднували молодь задля здоров'я їхнього ментального. Та ми маємо приймати їх тут не як гостей вже, а, на жаль, я думаю, що вони вже тут будуть проживати, тому ми маємо зробити, щоб їхнє життя тут було комфортним, як мінімум.
Якщо говорити за міжнародні інституції, за співпрацю квадрату з ними, чи є щось заплановане? Ми на минулому ефірі ви вже розповідали про таке, чи вже щось здійснюється, чи плануєте ще в майбутньому співпрацювати з міжнародними організаціями?
Так, до речі, бібліотеки без кордонів, про які я розповідала на минулому ефірі, на минулому тижні нам прислали ще кучу літератури українською мовою. Ми просто зібралися командою і дуже сильно зраділи, тому що ми маємо ще в своїй бібліотеці книги відомих українських письменників, а також додали нам ще канцелярії та нових ігор, яку ми вже, одну з них ми вже, в принципі, встигли використати на вікторині «Слоїк», це «Шевченко говорить». Тобто вони значно підсилили нашу матеріальну базу, якою ми плануємо надалі користуватися. Також громадська організація інноваційної освіти ХІК, наразі ми плануємо з ними відкриття майкерспейсу. Тобто це буде ще один відділ, напевно, який буде займатися як 3D-моделюванням, але це вже буде розширено, тобто це буде більше 3D-принтерів. І також Makerspace представляє собою, це коли учасник приходить і каже, в мене там щось зламалося, і я хочу його полагодити. І за допомогою нашого Віктора, який в нас працює в 3D-лабораторії, ми зможемо допомогти це полагодити, і молодь буде знати, як воно працює і як його можна зробити. Тому от ми плануємо надалі ще таку співпрацю. Ось. І хочу сказати, що ми також за цей час починаємо відновлювати співпрацю з Асоціацією молодіжних центрів України. Ми перепідписуємо з ними меморандум, тому що змінилися умови. Ось, а так як ми є їхнім повноцінним учасником, тому Відновлюємо ми цю співпрацю з іншими вже умовами. А також з Інститутом національної пам'яті України ми проводимо спільні заходи, це презентація книг, перегляд фільмів короткометражних, а потім їх обговорення. Тому працюємо.
Квадрат працює потужно. Не лише ззовні, але й внутрішня робота також проводиться велика.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам, що ви завітали до нас і поділилися своїми планами, і поділилися тим, що вже було зроблено, а зроблено було немало.
Дякую, дуже приємно за запрошення.
Нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Надія Мельник, керівниця молодіжного центру «Квадрат».